Вчора, 13 квітня, відбувся брифінг Донецької ОВА, на якому було впроваджено додаткові безпекові заходи на час святкування Великодня в Донецькій області. Павло Кириленко зазначив, прийняті обмеження – це є міри зберегти життя та здоров'я людей, які залишаються на Донеччині.
На вимогу оперативно-стратегічних угруповань військ Хортиця і Таврія я підписав розпорядження щодо заборони масових зібрань у цей період. Всі богослужіння та релігійні обряди повинні пройти в онлайновому форматі, адже для росіян будь-яке велике зібрання, скупчення людей може стати бажаною мішенню. У цей період заборонено також відвідувати кладовища.
На території Донеччини перебуває 247 культових споруд.
Функціонують з них 130, не працюють 117, тому що з 117 30 культових споруд зруйновані військами агресора, тобто розбомблені.
Святкові літургії будуть відбуватися не в усіх храмах Донеччини. Нічні богослужіння будуть дозволені лише священнослужителям, які перебувають у культових спорудах на постійній основі. Для парафіян вони будуть в онлайн-форматі.
Взагалі по області планується проведення заходів за нашими підрахунками у 121 культовій споруді. Нічні служби будуть проводитися у 42 культових спорудах.
Правоохоронці дбатимуть про неухильне дотримання жителями області комендантської години, яка на Донеччині триває з 21 до 5 години ранку.
Загальний доступ до культових споруд буде дозволено після закінчення комендантської години. І освячення будуть проходити орієнтовно починатимуться о 5 годині ранку.
На засіданні Ради оборони Донеччини були сформовані сили та засоби, які будуть залучені для безпекової складової святкування Великодня.
Це відповідні групи, які передбачають наряди по охороні громадського порядку, також будуть створені додаткові групи документування, також будуть працювати групи кінологів та піротехніків, також будуть сформовані групи з числа наших парамедиків та білих янголів. І будуть додатково сформовані мобільні групи по взаємодії з військовою службою правопорядку. Також нами передбачений діючий резерв груп швидкого реагування, який буде сформований з спецпідрозділів КОРД і РПО. Вони будуть у нас дислокуватись в трьох локаціях по всій області.
Начальник Головного управління ДСНС України в Донецькій області доповів про те, що разом з відповідними органами проводиться комплекс заходів, направлений на недопущення надзвичайних ситуацій.
Проводиться обстеження церков, як Руслан Іванович казав, сумісно з правоохоронними органами, проводиться обстеження кладовищ піротехнічними групами щодо недопущення надзвичайних ситуацій. Звертаємося до вас з проханням щодо можливості на лінії розмежування не відвідування кладовищ, тому що це на сьогоднішній день є загрозою.
Закликаю всіх бути відповідальними і провести час з близькими вдома, а не у церкві чи на цвинтарі.
У Донецькій ОВА зазначили, що обмеження доволі жорсткі, але це необхідний крок, продиктований передусім відповідальністю за кожне людське життя.